Не було такого. Ні, коли весна, льод сходить, обично ну, трошки задихається риба. Ну це не без того, так же ж воно на всіх водойомах. Ми тут, тут, тут ставили ці, ну, продухи, тут і задохнулося. Тут, да, спливали некоторі рибини. Ну це, але, а це дивіться, що робиться.
На поверхню річки Крошенка почала масово спливати риба. двадцять четвертого травня представники Державної екологічної інспекції Поліського округу разом із представниками Житомирського рибоохоронного патрулю провели обстеження берегової лінії. Про це Суспільному розповів Олександр Олександров, екологічний інспектор. За його словами, спеціалісти відділу інструментального лабораторного контролю відібрали проби води для дослідження. Його результати будуть готові впродовж п'яти днів.
Під час обстеження вона реагує на рухи, вона ховається в товщу води. Да. Відібрано проби води працівниками інструментально-лабораторного контролю інспекції для дослідження. В подальшому буде проводитись моніторинг даної водойми і будуть вживатися всі заходи, заходи, передбачені законодавством.
Іван Хом'як, кандидат біологічних наук, говорить, що спілкувався із місцевими жителями. За його словами, риба вже третій день спливає до поверхні річки. Їй не вистачає кисню, каже Іван Хом'як.
Вона вимушена виринати на поверхню, причому масово, і поглинати кисень, заковтувати кисень із повітря. Є гіпотетично два процеси. Або підвищилося біохімічне поглинання кисню у воді, тобто кисню у воді немає, або риба отруєна якоюсь нейротоксичною речовиною, що треба виясняти компетентним органам.
Іван Хом'як говорить, що загроза може виникнути для людей, які відпочивають на інших водоймах.
Вона може попасти в Соколовський кар'єр, де багато відпочиваючих. І ця ситуація може нести загрозу, в тому числі для людей. Тому що на такому е- субстраті е- можуть розвиватися інші бактерії.
Ольга Нестеренко, Володимир Жабравець, Суспільне, Новини Житомир.